Доброго раночку, друзі, і гарного дня. Он у нас як просинається сонечко. Червоніє за деревами, а до неба тянеться один єдиний чомусь промінчик. Ранок теплий. Ранок теплий, на відміну від вчорашнього. От, і напевно саме тому уже, уже по селі чую, півні співають на всі сторони. Я то свої зараз тільки буду відкривати. Воно то нібито от іду, мороз, але мороз зовсім не такий, як вчора. А мені то цей ранок, сьогоднішній день, так як і вчорашній день, ну то взагалі геть не такий, як, як інші. Нудно, каже, кажу, діти, нудно, скучно, так і я хочу сказати, сумно, тому що знову Юри немає. Він встав і поїхав, ще я спала, він мене пошкодував, навіть не будив, я зраночку прокинулася. Я то знала, що він буде їхати, от, і я, знаєте, так, так усвідомлення таке. Ой, поїхав знову, навіть не бачила як. Вставай, Наташка, бо треба до роботи. І мушу дещо поробити таке, чого вчора не робила, тому що не встигала. Сьогодні вже вийшла раніше і мушу до роботи встигати поробити, але без нього, без нього важко. Відкрила хлів, почали виходити. От, кури вже порозбігалися десь, не бачу, Рембо ще не злітав, качурі вже встигли посваритися. Один, другий позлітали цесарки. О, це на плем'я Тайсон наш. Наляла їм води знову теплої, а молодий пішов до, до води. Знову мусила ляти воду теплу, щоб була, тому що лід суцільний. Іди, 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 Тайсон, до води, йди. Так, вдовушка. Курочки виходять. О, Рембо стоїть, ось, усе поперекидано. Давайте ми буду піднімати відра. Ой, і, власне, робота, яку вчора не робила, сьогодні нагально мушу її зробити. З самого ранку повивозити з хліва, тому що ввечері вже повигортали від них, <laughs> вони тільки очі поблискують. Ввечері від усього вигорнули, а зараз поки порати, то маю його все забрати. От.
Да, Льосік, да. А вони стоять на мене, дивляться і думають, а що ти так рано тут робиш? О, <laughs> Архипушка ще навіть позіхає. Каже, ніколи не виходила з такого ранку, а тут на тобі побудила. Ну, стійте. Стійте, ще я вам їсти не даю, зараз буду вивозити перед хліва. Зараз ще перш ніж вивезти з хліва, ще потрібно тут возика порятувати, тому що ж він примерз. І оце ж от вам і скучно, і нудно, щоб це <laughs> Юра був вдома. То він би вже мені сказав би, нагадав би, хто це так гній вивіз. Просто возика перекинув і поставив. От, отак то вам, а так немає Юри, немає діла. Вже були б, поки вийшли з хати, то разів два посварилися б і помирилися б відразу. Сонечко встає, все краще, краще. Так, я дістаю возика. Я не поняла, качки. Що у вас тут за бабська рада? П'ять качок стоїть. Усі, можна сказати, різні, ні дві червоненькі. Біла, червоні, чорна, чорно-біла. І щось так між собою вирішують, то виходьте на вулицю, качурі там. <laughs> Ні, вони тут стоять. О, бачила, бачила, а такого ще не бачила. Качка, качка дає джосу курці бійцівській. Ой, не може. Рембо, ти чого стоїш, нічого не робиш? Фу, випила б зараз кави. Нема Юри, нема діла. Навіть і бажання немає. Ну що, я, власне, аж зараз буду починати порати. Але і поранка, нема чоловіка, нема діла. Зовсім не така. І хата не так, як треба, палена, тому що пізно розпалилася. Ой, все-таки, як він вдома, то він усі глядить. Знаєте, буває, думаю, <clears throat> не то, що думаю, а буває так, в серцях, буває, скажеш, де ти взявся на мою голову? От, а зараз ось так думаю, а краще б він мене тут на голові зараз і сидів би. Все-таки добре, як ота все вдвох. Вдвох, то воно усе виходить і набагато легше, і швидше. Ой, і як не кажіть, і пошкодує, обніме, поцілує, щось скаже, пожартує, та й, та й добре, та й добре.
Потягнуло зранку. Що ти, Петрусь, не ждав мене сьогодні так зранку, не встиг, не встиг злетіти, да? Не успів злетіти. А я вже тут. Вже он п'ють, їдять. Ага, а ти там сиди, да, да, ти там сиди. А ну, зараз повинен злетіти і усіх розігнати. Що, не хочеш? Чи летиш? Давай, бо мені нема коли бичок реве. Он голуби вже майже всі позліталися. Ці їдять, а він ходить туди-сюди. Ну давай лети, як маєш. Ай, немає мені як чекати. Так, щось мені підозріло. Тут сидить моженчик. Ви що там, може, вже надумали сісти? А ну покажи. Ох ти, мої красотулі. Моженчики на яйця сіли, га? А що це ви собі придумали? Січень місяць. Мало на голову не вицибнув. От злидень. А не знаю, що будемо робити, а чину не будемо викидати, та це ж холодно. Як вони мають та малеча висидітись, вирости, не знаю. Несу от кошик овса коникові. Що ти, вже перекинув знов відро? Вже перекинув знов, да? Нану, нану. О, їж. А свині кричать, а свиням банячка зварено немає, правда? Тому що татка цілий день не було. Зараз свиням побіжу на город качани ламати. Сьогодні будуть на сухпайку. А не я одна зранечку на кукурудзу. Льоня ломає. Льоня! Добрий ранок!
Отак ми сьогодні всім сусідським підрядом качани ламати. Думала, може, зайця де тут вижену. Та ні, вже де він тут візьметься, якщо вже люди ламають. Вже він втік, <laughs> якщо він був. Ну, де я тут закінчила? Десь мені ось сюди го. Ось цей рядок заходити, да. От вони починаються. Все наламаю. Ну, ось так. На сухпайок свині. Прийду з роботи, то якихось помиїм залю, вип'ють. А вже, можливо, на вечір буде банячок. Я б зварила, ви ж мене знаєте. Але що я зроблю, як стоїть плита у гаражі? А до мого Юри в гараж жінці, знаєте, як на корабель зась. Без кінця кричить, що я йому там щось не так зроблю. Не знаю, можливо, сьогодні буде раніше, а ні, казав, батька попросить, то може дід Микола банячок поставить в гаражі. Ой, а ми вже отак. Як є, так і обійдемося. Добре, що вони в нас звикші, а бути абсолютно на всьому. Каша то каша, качани то качани. А що ти вперлася поперек і не даєш їй взяти, га? Ой, отакі у нас справи. Піду ще позакладаю сіна. Я думаю, вже коник у вас з'їв, бо чого качанчика хрумає. Покладу сіна, то це вже у мене попорано. Але як би там не було, без чоловіка у селі не туди і не сюди. Правда, Архипушка? Правда, Архипушка? Кажи, хазяїн є хазяїн. Хоч і серджуся часом, <laughs> хоч і буркаємося, хоч і бичка не можемо поділити, чи тримати, чи продавати. Але то вже таке. То все аж дуже дрібниці. Що ти там несешся? Ні, ще не неслася, але дай на це заберу. Ай, цить, розкричалася. О, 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 летить аж перекидається. То ти що думаєш, що ти мене бити зараз будеш, чи що? Що ти летиш, аж перекидаєшся? О, о, бач, ну і курку його образили. Ой, іди звідси. Ну, але що зробиш, так чоловік? О, дівчата, то мені в гараж зась, а ви позалітали і верщите. Що ви тут робите? Кричать.
<laughs> Он. Ті за гаражем, а ці в гаражі. Кричіть, кричіть, нема хазяїна. Дасть він вам гараж. Да, я пройду, не чіпай вже твоїх курей, біжи. Біжи, біжи, там гляди, біжи. Ой, сонце, друзі, встало, починається день. Я бажаю, щоб він у кожного минув тільки, тільки з добром. Тільки з добром.